Трагічна смерть на Тернопільщині. Загинув архімандрит Почаївської лаври Іов. Це сталося під час пожежі, яка зайнялася поблизу святині. Батюшка приїхав із рятувальниками гасити вогонь. Обставини з'ясовував Михайло Яремишин.
Трагедія сталася ось тут, біля будинку милосердя для літніх людей. Спалахнуло у п'ятницю. Заклад розташований неподалік від Почаївської лаври, при якій економом був архімандрит Іов. Разом з пожежниками він поїхав на місце події.
Пожежна машина стояла, е, одна Почаївська на території, тушили пожар, інша пожежна машина Почаївської Свято-Успенської лаври стояла на проїжджій частині, так само тушили пожар.
Пожарна приїхала, він, ну, біля машини вийшов, а як вийшло?
Отець Іов вийшов з пожежної машини на проїжджу частину дороги і його збив мікроавтобус. Намагалися рятувати.
Ну, матушка наша вибігла і каже: "Боже, людина лежить і кров з нього". Отут десь, отут, отут він там десь лежав, отут калюжа крові була.
Автомобіль швидкої допомоги приїхав за декілька хвилин, але батюшка помер дорогою до лікарні. Водій, який скоїв Д Т П, залишився на місці події.
Допустивши Д Т П, він зупинився зразу на узбіччі дороги.
Провести в останню путь архімандрита Свято-Успенської Почаївської лаври Іова прийшло більше тисячі жителів Почаєва. Чоловікові було сорок два роки.
Хороша людина, да. Ми в селі ставили себе в церкву, він так само нам приносив, як то кажуть, поміч.
Дуже добрий був, дуже допомагав всім, всіх слухав, вислуховував всіх. Була золота людина від Бога.
Тіло отця Іова правоохоронці хотіли доправити у райцентр для розтину. Та ченці попросили, щоб процедуру провели у місті, оскільки канони забороняють вивозити батюшку з лаври. У Почаївській лаврі трагічну загибель не коментують. Братія молиться за упокій душі архімандрита Іова. З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал «Україна».